На два дні небо над Нижньою Мануйлівкою захопили льотчики. Кубок засновника парапланеризму – це не лише змагання, а й своєрідний фестиваль романтиків неба, розповідають організатори. У турнірі взяли участь власники не лише мотопарапланів, а й дельтапланів та невеличких літаків.
Традиционно уже двенадцатый сезон проводим э, так называемое соревнование на Кубок Ви- памяти Александра Величко, это наш кременчужанин, э, великий летчик, э, который начинал вот это движение, э, в том числе и на Украине, вот, нас обучал, вот, но, к сожалению, он погиб, и вот в память э, о нашем общении, о нашей дружбе, вот, мы устраиваем такое вот действие.
Сам Олександр Прокоп літає сімнадцять років, відколи вийшов на пенсію. Він із дитинства мріяв стати льотчиком, але займається юридичною справою. Проте свого захоплення не полишив. Зараз організовує змагання і сам бере участь у них.
Вот сейчас мы летали, там есть такая вешка стоит, э, контроль времени. Когда ты входишь в этот створ ворот, ты прикасаешься, отсечка времени идет. Кто быстрее пролетел, без ошибок. И каждый раз, каждый, на каждом кругу надо прикоснуться к этой же вешке. Вот. Вот в этом сложность упражнения. Она низко над землей, вот, поэтому представляет сложность. Иногда падают. Такое тоже бывает.
Уперше на кубку парапланеристи виконали завдання з обльоту на невеликій висоті спеціально виставлених конусів.
Одни из основных упражнений – это упражнение облет конусов по заданной запланированному маршруту с м, выполнением э, резких разворотов э, за кратчайший промежуток времени с отсечкой времени.
Польоти на парапланах, мотопарапланах та дельтапланах не набули широкого розповсюдження в Україні. Голова Полтавського осередку парапланеризму Михайло Яріна говорить, що все тримається на ентузіастах. Державної підтримки, як це було за радянських часів, немає. Хоча аероклуби могли б стати базою підготовки для військово-повітряних сил та аеромобільних частин. На Полтавщині через кліматичні умови можна розвивати тільки мотопланеризм.
Мы не можем позволить здесь э, развиваться особо э, чисто параплан без мотора. Ну, у нас нет условий, по сути. Вот. А силовая установка, называется ранцевая силовая установка, позволяет человека подтолкнуть, по сути говоря, и полетать.
Разом зі спортсменами драйв від польоту отримали і кременчуцькі журналісти.